Ситуація в Авдіївці – це як Друга світова на максимумі. Командир підрозділу Terra в Третій штурмовій. Детальніше можете подивитися в відео.
Танки, бойові броньовані машини, піхота, артилерія – все використовується по максимуму. Ну, принаймні, я стільки такого інтенсивного використання цих засобів ще на російсько-українській війні повномасштабній не бачив. Фактично все і дуже інтенсивно. Не можна сказати, що ворог використовує там окремо якісь ресурси, вони намагаються працювати в комплексі. От, може, якісь зробили висновки з минулих поразок, намагаються виправити. Але повторюсь, є результати, є рекорди. Я гадаю, що після сьогоднішньої наради я дізнаюся, що ці рекорди були покращені в знищенні ворожої живої сили, техніки. І є дві бригади, які, знову ж таки, за нашими попередніми даними, вже вийшли з бою по причині поїздки до Кобзона.